Олександр Бичок, командир роти, боєць сто двадцять восьмої бригади. П'ять місяців у зоні АТО брав участь у боях в Луганському аеропорту разом ще з вісьмома закарпатськими вояками. Тяжко ранений, але повернувся додому живим, чого не скажеш ще про двох колег, для яких битва в аеропорту стала останньою.
Ночі були в Луганському аеропорту. Під час обстрілу з Б М двадцять один «Град» нас накрило в одному із зданій. І вийшло так, що нас там було вісім чоловік, двоє з них загинуло, шість чоловік отримало поранення. Після чого були доставлені всі в Харківський госпіталь, ну а звідти вже в Мукачівський госпіталь, а потім вже на реабілітацію.
Сьогодні чоловік міцно обнімає сина, дружину і розуміє, що незабаром знову з ними попрощається, адже після реабілітації планує знову на схід.
По закінченню реабілітації планую обратно туди виїжджати, тому що там багато моїх друзів, багато моїх колег, ну і багато там, хто вже залишився і звідти не повернеться.
Таких героїв, як Олександр, в області сьогодні чимало. Війна показала, у нас є ким пишатися. Ордени «За мужність» та Богдана Хмельницького третього ступеня голова обласної адміністрації вручив сімом бійцям сто двадцять восьмої бригади.
Служу українському народу.
Ми се вами гордимо і преклоняємо перед вами голову. Ми
По нагородженні Василь Губаль запросив чоловіків до розмови, зокрема, попросив озвучити свої питання до влади.
зробимо, ну, ну, якби нас повчили. Слідуюче питання, що і ну, учасників АТО сто двадцять вісім.
Здебільшого скаржились на забезпечення житлом та земельними наділами.
Ну, суть така, знаєте, спочатку нам обіцяли, що це будуть квартири.
У нас прямо біля території стоїть казарма.
Я думаю, що, знаєте що, я думаю собі, що що стосується міста Ужгорода, то нам треба буде провести велику таку зустріч, коли сіли з місцевою владою Ужгородську. І ці всі питання, там мають бути і військові наші, там мають бути і громадські організації. Я рахую, що ці всі проблеми коло питань, які стосуються міста Ужгорода, ми повинні рішати спільно. Є закон, що в порядку черговості.
Голова ОДА пообіцяв сприяти військовим, повідомив, питання щодо виділення землі візьме на контроль.
Ну, ми знаємо, яка у нас черга одноразової грошової допомоги.
А на завершення подякував військовим за відвагу, побажав здоров'я та терпіння.
Якщо пора.